Ох, ох. І всім хай, з вами Єва геймс. І сьогодні я хочу е, зняти так як влог такий. Е, от. Я хотіла би зняти влог, як я провожу свій день. М. Зараз я хочу піти вмитись, почистити зуби. Давайте підемо, наприклад, сходимо, е, подивимось, е, що тут у нас. Тут все прекрасно, так? О, а це хто? О, доброго дня. О, доброго дня. О, доброго дня. Е! Е! Ви хто вообще? Ви хто? Ви хто? Здрасте. Що ви тут делаете? Що ви тут робите? Що ви тут робите? Що ви тут делаете? Что вы тут делаете? Вы вообще? Ви взагалі? Вообще? Вы вообще? Вы вообще? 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 Вы вообще? Э! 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 Ви що? Ранок, блін, називається. Походу, тепер він мій сусід. <clears throat> Так. Е, ви тепер, я так розумію, ви мій сусід? Ви мій сусід? Ви мій сусід? Ви мій сусід, я так розумію. М, так. Ви мій сусід, я так розумію. Чи, чи що? Е! Забери. Е, в смысле? Не-не. Ви мой сусід. Я так розумію. е, а, Я так розумію, ви мой, ви мій сусід? М, Я правильно розумію, ви мой сусід? Сусід? Ой, боже, сусід. Сусід. Сусід? Е, До речі, від, е, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал. Посилання на нього, як завжди, в описі. Да. Мда. М, Ну, до свидання. До побачення. М, До побачення. <clears throat> Так, а що з моєю машиною?
До свидания. Ой, пішли ж зараз люди такі. Так, зараз я даже не буду чистити зуби, щось там умиватись, морочитись. Е, Я просто зроб... зробила собі зарані скін. Е! Е! Та я не поняла. Так, я їду. Так, я. м, Так, е, я їду в магазин. Я їду в магазин. <clears throat> Так. Е, а також, якщо ви хочете до мене попасти в відео, також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання, як я вже і казала, буде в описі. М, Та. І е, зараз я заїду в кулінарію, спочатку в магазин. Отак, е, надіюсь. Надіюсь, я його не зустріну. Не зустріну. Так, надіюсь, я його не зустріну. Я його не зустріну. Фух, я надіюсь, що я його не зустріну. Так. Фух, мені вже показало, що той, той е, наш сусід. <clears throat> Так. Він мені вообще машину, типу він знає, скільки моя машина коштує вообще? Якщо ви хочете відео про те, як я знайшла агросусідку у Брукхевен, точніше, у мене появилася агросусідка в Брукхевен, е, ставте лайки та е, обов'язково підписуйтесь, а також підписуйтесь на всі мої інші соцмережі. Лайк, м, також е, на мій телеграм. Так. <gasps> Це хто? Це хто? А, ти хто? Мгм. Ти хто? Ти хто? Ти хто? Машину мою закрити треба вообще. Якась девочка. Э, так, э, ладно, все, я сейчас оплачу быстренько. І вже е, йду до хати, бо це буде така морока. Так. Понятно. Ой. Эм, я сейчас по приколу в чат написала Олег. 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 М, Ти не дома? Хм. Я вже їду. Е, Я Е, додому. Домой. Я вже їду домой. Додому. О, тут вещи ужасные. Господи, а хто до мене в машину підсів? Хто до мене в машину підсів? О, господи, там пару ще, ще когось. Ну, давайте оцю машинку візьмемо якусь. У мене є преміум. Вот, хто не вірить, що в мене є преміум, у мене є преміум, даже вот оце можу доказати. Але просто не хочу. Е, я дуже рада, що мене узнають. І, е, до речі, дякую за те, що коли я знімаю відео, ви мені заважаєте. Ну, це не про те, що ви мені заважаєте, яка, а про те, що м- щось написано. Це що? Я... Я... Я в шоці. Я в шоці. Я просто... Це як тут таке происходит? От соседка. От сусід. От сусід. От сусід, блін. Ой, блін, я утопилась ще й. Ой, блін. Ну і що мені тепер робити? Ні? Прибирати це все? Ну ладно. Вікна розвішую вже. Ой, боже. Його цей лимузин. О, а знаєте, що я придумала? Тобі, тебе конец. Тебе конец. Тебе конец. Все, ми беремо просто пропси. І нагло засоряємо йому дім. Отак от. Отак от нагло йому засоряємо дім. Я ничего не делал. А-а-а! <laughs> Вот так вот я ставлю. Його машину я отак. Палатки. Якщо ви хочете місце цьому сусіду із підписниками, то тоді пишіть в коментарях свої нік і приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Там я майже кожен тиждень обираю нових учасників для своїх відео. Е, а це хто робив? А це хто зробив? А це хто зробив? А це хто зробив? Ні? То не ти? А це, наприклад, а це от.
Та я що, маю це, це з тобою тут моротись? М, Так, давайте, ребятки, короче, я придумала цей. Їдь у магазин. Їдь у магазин. І, м, е, їдь у магазин. Е, їдь. Так, сейчас я напишу. Їдь у магазин. м, Їдь в магазин. Їдь в магазин. В магазин. Е, і е, я зараз з вами разом йому отомщу. Так, пусть він ще мама пише я. Э, идешь? Идешь? Ой. Поедешь? Поедешь? М, Так, поедешь в магазин. В магазин. Поедешь в магазин? Так. М, Ну, давайте йому засоряти дім. Отут, от він зараз не в курсі, що я у нього вдома. Але ми починаємо йому заставляти дім цими от штучками. Цими от всякими штучками. Тут ми йому наставляємо цих от домиків. Так, отак от. Вибачте за посторонні звуки, якщо щось чути. Е, Я просто знімаю коло вікна, і тут можуть кричати діти у нас на вулиці. Так, давайте я заберу щось оце, наприклад. І тут устрою йому пожежу. Е, Так, е, тут от йому пожежу устраю. Так от, тут заберемо це. От пусть тут на лестничці пожежа у нього буде. Оце от йому зараз поставимо. Оце от йому поставимо. Оце от палатки. Ну все, і вибігаємо быстренько. З палатки. Тут ми ставимо це от. Так, все, поставила. Тепер я виходжу. Виходжу. Ага, сейчас. Ха-ха. Отак от. <laughs> Тебе нічого не смущає? М, ну, типа. Так, йому зараз намусорим тут. Так, він кудись поїхав. Ой, він їде додому. Так. О- Ой, е, додому, типа, їдемо. Вот, ми, типа. Е, так, вот ми, типа. <laughs> Смеется, смеется. Смеется, смеется, смеется. Боже, це так смішно. Що за мусор? Е, Не знаю. Я не знаю, що, у мене навіть нема. Е, я не знаю, у мене мислів нема. Так, е, вийду. Так, вийду ка я на вулицю. Вийду-ка я на вулицю. Так. Вийду-ка я на улицу. Вийду я на вулицю. Так. Так. Так, сейчас давайте тут, тут всі забираємо мусор. Так. Ой, блін, нас спалили. Їдемо быстренько. Быстренько, быстренько. На його територію. Так. Пробираємося. Оп. Так, зараз ми проберемося на його територію. І тут будемо йому шалити. Так. Тут ми устраиваем пожар йому на задньому дворі. Так. Тепер ми їдемо на цьому от. Так от. Е, Ой. Зараз ми тут зайдемо. М, О, у нього відкрито. Так. Ми зараз тут йому щось е, теж наставляємо так от. Ой. Ми. Е! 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 Забрав быстро. Забрав быстро. Опять все за мусор. Давайте так вот быстренько убираем и бежим. Так, все, мы сейчас бежим. Забираем цей весь мусор. И э, я, короче, піду в Starbucks. Так, все. Э, едет, едет в Starbucks. Едет в Starbucks. Так. Ой, ну ладно. Так, поїдемо. Е, так, їдемо. Так. Ми вже під'їхаємо. Давайте я все ж таки не буду вже доїхати до Старбакса. На цьому буду закінчувати моє відео. Якщо ви хочете другу частину або месть підписчиків з е, цьому вот е, Олегу, нашому сусіду, моєму точніше, то ставте лайки, підписуйтесь е, на мій канал, а також на мій телеграм-канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. І всім па-па-па-па!